Так. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Я хотів би, раз проанонсована тематика як санітарно-епідеміологічна ситуація поточна в місті Києві, то, враховуючи те, що зовсім недавно підводились підсумки наші галузеві за піврічну діяльність, потім 10 числа кожного місяця ми проводимо підсумки по результатам за місяць, що пройшов. Ми маємо вже зараз результати і за 7 місяців, а не тільки за півріччя. І тому, от, виходячи з того, що підсумки по оцінці аналізу санітарно-епідемічної ситуації в місті Києві за 7 місяців вже проведені, про них ми повідомили як Міністерство охорони здоров'я, так і Київську міську державну адміністрацію. І можемо сьогодні з вами обговорити стан справ, як кажуть, із перших вуст. Значить, в місті Києві нами проводиться систематичний аналіз інфекційної захворюваності. Моніторинг проводиться по більше, ніж 40 інфекційним захворюванням. Проводиться щотижневе, щомісячне, щоквартальне, щопівріччя і щорічне звітування наших нижестоящих інстанцій перед вищестоящими і, безумовно, отримуючи від лікувально-профілактичних закладів міста Києва, від санітарно-епідеміологічних закладів міста Києва на міський рівень, ми підводимо ці підсумки і маємо повну інформацію, що ж в місті відбувається. От за 7 місяців 2010 року в місті Києві ми констатували і звітуємо перед вами, зареєстрована спорадична, а спорадична – це значить не спалахова, не колективна, поодинокі випадки, спорадична інфекційна захворюваність. У нас не зареєстровано спалахів інфекційних захворювань, яких у нас 19 в цілому по Україні зафіксовано. А ви знаєте, у нас є галузеве правило, що вважається колективним спалахом, і ми звітуємо перед Міністерством охорони здоров'я по нашим алгоритмам дій, якщо 3 і більше дітей або 5 і більше дорослих захворіли з загальним чинником або з причиною захворювання. 15 спалахів в цілому по державі. У нас ми в В травні місяці мали один колективний випадок захворювання із 8 осіб усього, а по Україні є значно більше, і по деяких областям по 2, 3, 4 їх. У нас був випадок, який не повністю розшифрований, більше він привнесений з Київської області, а не з міста Києва. Мова йшла про захворювання після дня народження в однім із наших закладів громадського харчування. Це було ще в травні, і випадок цей ми вважаємо все-таки створений на території Київської області, де і снідали, і обідали люди, а прийшли тільки до цього громадського закладу, до кафе в місто Київ на вечір, а на ранок захворіла якась кількість, в легкій формі якась кількість людей. Ну, загальне число це було 8. Це всередині травня місяця. А так, колективних захворювань в дитячих закладах, в шкільних, дошкільних, в студентських, на території Києва не зареєстровано. У нас біля 10 випадків є в Києві за півріччя, де 2, а в трьох випадках це 3, це сімейні так звані очаги. Що, ну, захворіла і мама, і дитина, або двоє дітей і мама, це в одній сім'ї. Тому цих випадків біля 10 у нас є, це в неорганізованих колективах, а це сімейні невеличкі. Я офіційно заявляю, що рівень радіаційного фону в місті Києва за всі ці часи, за липень і за серпень, ми проводимо постійно, інші ж є зацікавлені інстанції, які проводять. Рівень радіаційного забруднення не відрізняється від багаторічних досліджень. От, розумієте, є така річ, як все-таки, ну, я не знаю, ну, спекуляція і цими чутками, плітками і так далі. Це ж, от, скажімо, коли возгорання, скажімо, торфу іде десь там в Іванківському районі, за 100 кілометрів від нас, і розміром 0,7 гектара, це значить 7 соток. І коли почали пояснювати в перший день, 2 серпня, що це горять торфяники в Іванківському районі там-то, там-то, це 100 кілометрів до нас, в сусідньому і в райцентрі вже не видно цього. А все рівно пояснювали, що, мабуть, це оце. Або якісь невеликі, на той час невеликі пожежі, які були пів гектару, там, ну, такого розміру і далі за свій адміністративний район не вийшли, вони не могли створювати фону цього в місті Києві. Але все-таки, як кажуть, мнення учених розійшлись, екологи починали трошки по-різному з МНСівцями і з медиками пояснювати ситуацію, все-таки привнесенням з верхніми слоями атмосфери цієї біди через пожежі в Росії. І таки це так і було. Но все рівно ж інша точка зору, вона ж нікуди не діла, що це торфяники навколо міста Києва.